Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про те, чому використання ТЦКшниками бодікамер, яке, як заявив міністр оборони Денис Шмигаль, планується з 1 вересня, працювати не буде. По одній простій причині, тому що нас знову надурили. І ми зараз з вами розберемось в деталях максимальних чому. Дивіться відео до кінця. Хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую TransferGO. Посилання на завантаження є в описі під цим відео, і також з промокодом Denys, який буде також в описі, ви можете отримати найкращий курс на перекази на наступні три перекази. Тож користуйтесь, діліться промокодом. Дякую всім. Тепер давайте перейдемо до нашого сюжету.
В першу чергу я хочу зазначити те, що вже рік ми маємо чітке законодавче регламентування застосування і використання працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки бодікамер та інших технічних засобів для фіксації фото та відеофіксації. Тобто 6 серпня 2024 року був виданий наказ Міністерством оборони України, який затвердив інструкцію із застосуванням територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки технічних приладів і технічних засобів, які мають функцію фото та відеофіксації. В подальшому
Тобто нам зараз це подають як якесь нововведення, яке має починати працювати з 1 вересня. Але бачимо, насправді це ще рік тому було прийнято. Просто всі на це хотіли плювати. А чому хотіли на це плювати? Тому що на сьогоднішній день бусифікація приносить дуже хороші гроші працівникам ТЦК. І ви можете задати питання, якщо є вже розпорядження, чому ж вони не носять бодікамери? Давайте зараз розберемось.
для того, аби було законне використання даних технічних засобів, він був зареєстрований, цей наказ, в Міністерстві юстиції України і набрав чинності з дати офіційної публікації. Тобто днем набрання чинності і повне законодавче регулювання даного питання можемо вважати 11 жовтня 2024 року.
Угу. Почули. Ну, ще хочеться взагалі почути вашої думки з приводу того, наскільки це може зменшити кількість порушень взагалі.
Якщо ми говоримо, наскільки може зменшити чи збільшити, ми можемо побачити позитивний досвід роботи наших правоохоронних органів, зокрема працівників поліції, із застосуванням даних технічних пристроїв. Як на мене, основними перевагами використання працівниками ТЦК та СП бодікамер можуть бути, ну, в першу чергу, це підвищення прозорості і довіри до даних інституцій.
От коли він говорить про Нацполіцію, є одне дуже велике але.
Поліцейських за порушення карали, ТЦКшників за порушення не карають. Це перше і єдине, що потрібно усвідомити просто зараз. Але це ще не все, далеко не все.
Відеозапис фіксує реальну поведінку як працівника ТЦК та СП, так і безпосередньо самого громадянина. Це, звичайно, що сприятиме зменшенню кількості скарг на працівників і підвищить довіру суспільства, громадськості до даних інституцій. Також, як на мене, використання бодікамер може зменшити кількість конфліктів. Людина, коли бачить, що її фіксують на відеокамеру, вона поводиться спокійніше. Це стосується як і працівника ТЦК та СП, так і безпосередньо громадянина, в якого запитують інформацію про оновлення його даних, постановку на військовий облік і так далі. Зменшаться ризики агресивної поведінки громадян, коли до них будуть підходити працівники з бодікамерами.
Я хочу нагадати, що в нас за нашим українським законодавством працівники ТЦК не мають права до вас підходити на вулиці, перевіряти ваші документи, військово-облікові чи ті, які засвідчують особу. Працівники ТЦК не мають жодного права це робити. Точно так само працівники ТЦК не мають жодного права вас затримувати, доставляти в ТЦК і так далі. Все, про що ми зараз тут говоримо, це все прерогатива виключно Національної поліції України. В ТЦКшників є єдина функція – це оповіщення населення про те, що йде мобілізація, треба з'явитися в ТЦК. Можуть вручати повістки, якщо ці повістки є виписані. Бачимо, що це все давно вже просто перетворилось в якусь лірику і максимально порушується, але це для того, щоб якби розуміти оцей момент. Виключно працівники Нацполіції це можуть робити. А при цьому вони також, їх робота регламентується законом про Нацполіцію, де також є окремі пункти, за якими вони можуть перевіряти документи, а за якими не можуть. І не можна просто так підходити на вулиці до будь-якої людини, до будь-якого чоловіка, так, і в нього питати документи. Не мають вони на це право. От це також треба розуміти. Але звісно, що на це вже давно плювали.
Також, що немало важливо, а з юридичної точки зору, юридична складова буде дотримана, записи, відеозаписи бодікамер можуть слугувати доказовою базою, якщо будуть скарги на працівників ТЦК та СП. Можуть бути
Дивіться, є один прикол. Знаєте який? І чому це працювало, наприклад, з Нацполіцією бодікамери, а тут існують сумніви. Тому що зазвичай хто стає жертвою працівників ТЦК? Чоловік призовного віку, якого зловили, запхали в бусик і відвезли в ТЦК, забрали телефон. Куди він має подати скаргу?
От йому віддадуть телефон, коли він вже буде мобілізований. Куди він має направити скаргу? Нікуди. Якщо він навіть десь тоді цю скаргу подасть, типу, то це його не спасе, бо він вже буде мобілізований. І також є рішення Верховного суду про те, що провести назад демобілізацію на сьогоднішній день не можна, навіть якщо людина була мобілізована там незаконно або під примусом і так далі. Тобто цього не може бути. Це наступний момент.
Ці записи в судових процесах як докази в адміністративних чи кримінальних провадженнях. Також це дасть змогу контролювати працівників ТЦК та СП з боку їхнього керівництва. Так, тобто керівництво може здійснювати моніторинг роботи цих працівників в
Це ще один дуже смішний момент, бо ми розуміємо, що рука руку миє. Якби керівництво хотіло щось вдіяти, то, напевне, були б якісь реальні кримінальні покарання, але їх немає. Є тільки внутрішні перевірки, які ініціюються ТЦКшниками в їх же ТЦК, і потім це все просто заминається. Максимум може бути якесь дисциплінарне покарання. Поставлять в кут на гречку, постояти 10 хвилин. І все.
реальному часі або переглядати записи, тому що ці відео з бодікамер, до речі, передбачено безпосередньо самою інструкцією, яка затверджена наказом Міноборони, що вони будуть зберігатись на сервері, який не буде мати доступу до мережі інтернет, тобто не буде забезпечена, скажімо так, відсутність можливості витіку персональних даних цієї інформації за межі цих установ. Так?
Пане Юрію, ще одне питання, трошки обмежені по часу, але хочеться почути від вас.
І
А якщо, наприклад, працівник ТЦК вийшов на роботу і не встановив бодікамеру,
Дуже важливий момент. Бо фактично це те, що відбувається з 11 жовтня 2024 року, як власне сказав наш експерт, так, відколи вже, в принципі, вся регламентація була видана і готова.
яка відповідальність за це буде?
безпосередньо наказом і інструкцією не передбачено чітко відповідальності за те, що працівник ТЦК та СП її не вдягнув. Якби була відповідальність, то цих працівників можна було притягувати до неї ще після 11 жовтня. Ми з вами
Пу-пу-пу-ру-пу. Пу. От і все. Немає ніякої відповідальності, якщо не буде бодікамери. Тобто, якщо умовно працівник ТЦК розуміє, що він зараз має вчинити кримінальне правопорушення, тобто бусифікувати людину на вулиці, він виключає собі бодікамерку, йде це робить, і йде собі гуляє далі. А потім йде спокійно до кого там просто підходить перевірити, то він її включає під запись. І таким чином є і деякі щось попадає, На записи бодікамер, щось не попадає, і виходить, що в кінцевому результаті абсолютно нічого, жодних змін не відбулося. І вони будуть тоді чітко фільтрувати. Якщо підійшли і бодікамера виключена, можна бикувати. Якщо підійшли і бодікамера включена, а й людина якась там дуже пручається, то легесенько з ним поговорили, попрощались, відійшли 10 метрів, камеру виключили, розвернулись, догнали його, запхали в буса і пішли, і поїхали далі. Це ж якби просто логічний, реальний, легальний варіант. І не передбачено жодної відповідальності. Якби було так, що у випадку, якщо є, наприклад, конфлікт між цивільним і ТЦКшником, от прямо скарга, цивільний подає на цього ТЦКшника скаргу про те, що він перевищив свої службові повноваження, він його побив і так далі, і немає запису з бодікамер, то карати за це працівника ТЦК. Карати прямо на слово в такому випадку вірити тому, хто цю скаргу подав. Тоді ці працівники ТЦК будуть, якби вони будуть зацікавлені в тому, щоб ця бодікамера була включена під час всього часу, там, несення служби, скажімо так.
Розуміємо, так, коли наказ безпосередньо і інструкція набрали законної сили. І відповідальність може бути тоді, коли особа може бути в чомусь винна. Але це призначається і проводиться службове розслідування безпосередньо
Службові розслідування не працюють. Ми це вже бачили. Ми це бачимо, відколи повномасштабне вторгнення, відтоді ми бачимо службові розслідування. Вони закінчуються нічим. Це потрібно дуже чітко розуміти.
в рамках ТЦК та СП. І за результатами цього службового розслідування може бути особа притягнена в першу чергу до дисциплінарної відповідальності, якщо
Постояти на гречці. Те, про що ми говорили 5 хвилин тому.
пошкодила, знищила інформацію чи якимось чином її могла змінити дату, час фіксації, так, якщо вона неналежно ставилась до цих технічних засобів. І в подальшому, якщо в діях, які зафіксовані в рамках службового розслідування, виявлені якісь більш грубі порушення, особа може бути притягнута як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності, залежно від того, яка інформація буде на цих носіях.
Більше.
Знову ж таки, бачимо, що вилами по воді писано. Потужно Шмигаль заявив, але, як завжди, він як на посаді прем'єра потужні робив заяви і зміни, які не впливали абсолютно ні на що. Точно так само він це робить і на посту міністра оборони. Представляє старий закон, який вже був прийнятий майже рік тому, і видається за щось мега, мега серйозне, мега важливе. Далі, наступний момент, також який стосується ТЦК, і дамо зараз відповідь на питання, нарешті, чи має право людина знімати ТЦКшників на камеру.